Ранок вдома починається. Вирушаємо разом на зустріч новому тижню.
І сьогодні протягом найближчих двох із половиною годин для вас працюємо ми, ведучі Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
Майстер музичної імпровізації Руслан Шукюров створює неповторний супровід цього ранку.
А наш кулінарний експерт Чаба Бакош обов'язково поділиться рецептами смачних сніданків.
Із сюжетів, котрі підготувала команда «Ранку вдома», дізнаємося, як працює інклюзивна автошкола і навіщо людям з ментальними розладами пекти хліб.
Як влаштовуються українські вимушені переселенці в Ірландії та як шукають роботу в Португалії?
Як облаштувати своє помешкання, аби почуватися щасливішими?
А ще з'ясуємо, в чому полягатимуть реформи, що чекають Україну.
Дитяча письменниця Юліта Ран познайомить нас із коміксним псом-патроном.
А наш психологічний консультант Антон Семенов навчить, як досягати взаєморозуміння з іншими людьми під час війни.
Усе це і багато іншого у щоденній програмі «Ранок вдома». Дякуємо за новий день і життя українським Збройним силам. На календарі одинадцяте вересня. У Сполучених Штатах Америки сьогодні Національний день пам'яті. Цього трагічного дня дві тисячі першого року два літаки, керовані терористами, врізалися у хмарочоси Всесвітнього центру торгівлі у Нью-Йорку.
І невдовзі після цього ще один літак, третій, врізався в будівлю Пентагону, а четвертий, захоплений терористами, впав неподалік міста Пітсбург. Теракти одинадцятого вересня призвели до загибелі двох тисяч дев'ятсот сімдесяти семи осіб і дев'ятнадцятьох терористів.
Цей день назавжди змінив світ. Про цю та інші події одинадцятого вересня у нашій рубриці «День в історії».
одинадцяте вересня – Всесвітній день боротьби з тероризмом. Дата пов'язана з трагічними подіями у Сполучених Штатах Америки, де цього дня у дві тисячі першому році сталася серія терористичних актів. Нападники-смертники захопили чотири пасажирських літаки. Два з них направили у вежі-близнюки Всесвітнього торгового центру в Нью-Йорку, третій літак у Пентагон під Вашингтоном, четвертий впав у полі в Пенсильванії. Наслідки були трагічними. Майже три тисячі людей загинуло. Серед них громадяни сімдесяти семи країн. Наймолодшій жертві було два роки, найстаршій – вісімдесят два. Відповідальність за серію терористичних актів, що стали найбільшими в історії людства, взяло на себе терористичне угруповання «Аль-Каїда».
У відповідь Сполучені Штати розпочали війну з тероризмом, першим етапом якої стала атака на Афганістан, аби змістити талібів, які переховували представників Аль-Каїди та їхнього лідера Усаму Бен Ладена. Ліквідувати ватажка терористів армії США вдалося у дві тисячі одинадцятому році. Одному з найвідоміших і найдорожчих українських сучасних художників Анатолію Криволапу сьогодні сімдесят сім. Стати художником він вирішив ще у четвертому класі, тому після закінчення школи вступив до столичної національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. Довгий час Криволап працював у стилі абстракціонізму, а згодом поєднав його з українським пейзажем і таким чином відкрив авторський стиль. У своїх роботах митець використовує переважно два кольори – червоний і фіолетовий. Криволап мав успішні виставки в США, Німеччині, Франції. Його полотна експонуються в Національному художньому музеї України, музеях Австрії, Великої Британії, Японії. Маю за плечима півтора десятки персональних та групових виставок за кордоном і десятки проданих міжнародним колекціонерам полотен, але жити можу тільки в Україні і малювати лише її, каже художник. Його знамениті картини «Кінь – вечір», «Кінь – ніч» без назви. Всі три роботи у різний час були продані на аукціоні за понад сто тисяч доларів. Рік тому в цей день з'ясувалося, що Збройні сили України звільнили вже понад сорок населених пунктів у Харківській області. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Це був блискучий результат контрнаступу українських військових. Лише за кілька днів наші захисники змогли звільнити майже всю територію на сході та півночі Харківщини від російських окупантів. Під натиском української армії росіяни ганебно втекли з Ізюма, Балаклії, Куп'янська, залишивши при цьому чимало військової техніки. Харківщина стала однією з українських територій, яка прийняла на себе найсильніший удар у перші місяці повномасштабного вторгнення Росії і досі залишається ключовою ціллю Путіна. А яким буде одинадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.